На фоні наступу З С У на Курську область більшість українців, п'ятдесят сім відсотків, вважають, що воювати необхідно до повної перемоги, відновлення територіальної цілісності в кордонах дев'яносто першого року, вступу до Є С та НАТО. сорок один відсоток виборців підтримує проведення референдуму в Україні стосовно укладення мирних угод з Р Ф. тридцять сім відсотків проти, інші не визначилися. Завдяки успішній спецоперації З С У у Курській області можна засвідчити про зростання рейтингу президента України у порівнянні з березнем двадцять четвертого року на чотири з половиною відсотки. Зараз за Володимира Зеленського проголосували більше п'ятнадцяти відсотків виборців. Також на три відсотки виріс рейтинг Юлії Тимошенко. За неї готові проголосувати більше одинадцяти відсотків українців. Петро Порошенко має приріст свого рейтингу менше ніж на два відсотки. Свій голос за нього готові віддати сім відсотків. Рейтинг Віталія Кличка піднявся на два з половиною відсотки. Загалом його готові підтримати більше чотирьох відсотків опитаних.